А вот і я. І так, відділ турботи зараз нам розкаже, що він сьогодні вдягнутий. Анастасія. Ну, по-перше, ми бачимо лонг з колекції «Ніжний дотик». Анастасія, я права?
Так.
Анастасія, а що у вас знаходиться під ніжним дотиком? Яка колекція?
Sexy Comfort Pro Limited.
Ого! Ну, покажи бретельку, ми не віримо. Ого! Молодець, у Анастасії дуже гарний смак. Аліночка, в якій колекції ви сьогодні вдягнуті?
А м'який комфорт Про. Дуже класний бра з м'якої гладенької бавовни, просто дуже комфортно протягом всього дня.
Аліночці не тільки комфортно, а ще вона дуже гарно знає особливості цієї колекції. Юлічка, а я теж, кстати, Юля, якщо ви не знали, яку сьогодні ви обрали колекцію або, може, форму?
А в мене сьогодні безкаркасний бра кольорового комфорту. Він повністю безшовний, нюдового кольору базового і дуже зручне повсякденне носіння.
Ви задоволені?
Звісно.
І ми задоволені. Дубль два. Аня, Анечка, в якій колекції сьогодні ви вдягнуті?
Е, Я сьогодні підтримую Юлю і я.
Мене?
Ну, і тебе. Я сьогодні в безкаркасному бра з колекції «Кольоровий комфорт Про».
Подобається?
Дуже.
І нам подобається. Інга, твоя черга.
Е, Я сьогодні в трикутничках нашого сексі-комфорту, бо це єдиний бра, який не видно під е, такими тоненькими футболками з м'якою чашкою, бо він повністю безшовний. Дуже зручно.
Ту-ду-ду-ду. Е, Я вже перевірила, дійсно нічого не видно і дуже комфортно.